Футбольний прогноз. Ліга Націй, Грузія України. Прогноз на матч, на забиті м'ячі і перемогу. Якщо говорить, букмекери віддають перевагу таку невеличку саме грузинам, але так в загальному пара рівна. Пара рівна, по складу Україна є сильніша. По-різному і граємо. От спочатку Україна, як зібралась два матчі, вона програла. Я думаю, вона була не в тонусі, потім два наступних матчі вона не програла, один матч виграла. І от так, якщо говорить, ну, по забитим м'ячам буде трудно вгадати. Трудно вгадати, я вважаю, брати більше чи менше, 2,5, я думаю, більш схиляється на менше, але це футбол, може бути все. Я вважаю, по забитим м'ячам ставлю на те, що Україна заб'є. Заб'є гол. І, на мою думку, з групи, то в нас як є в групі команди, то саме з грузинами, ну, найлегше має грати, ну, в плані ігри. Тому що Україна любить грати проти команд, які йдуть, намагаються грати в футбол, атакують, мають атакувальних більш футболістів кращих, ніж захисних. Якось краще нам так і грається. От, мені здається, саме гірше грається проти Албанії. Нам буде. Ще одна гра в нас буде. А так загалом, ну, це, власне, мій прогноз. І якщо вибирати от переможця, я вважаю, що Україна не повинна проігрувати в цьому матчі. Можна брати такий коефіцієнт фору 1 навіть. Вважаю, що він має сходитися, або брати Х2 на збірну України, або навіть ризикувати Україну. Ну, це найбільш ризикований. Думаю, коефіцієнт, який має сходитися, це Х2, фора 1 на Україну і те, що Україна заб'є гол. Брати отакі коефіцієнти. А так загалом це пара рівна. Тут рівна, багато буде залежати від удачі. Першу ігру, як ми грали саме з грузинами, ми виграли, але грузини не грали на гол. Вони не грали на гол і могли забити гол. Просто їм, ну, не повезло. Не повезло, удача була не на їхній стороні, гра була рівна. Думаю, в цій грі буде так само нелегко нам, але я вважаю, що саме Україна в цьому матчі не програє. Такий прогноз на матч. Лайк за прогноз і всім удачі!